Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. А що ж ви скажете, що це ти нам безлад показуєш? Так, безлад. Тому що у мене відбувся новий старт. Так. І та-та-та-там. Ну, це я знімаю сьогодні у нас 12 травня, а вчора, 11 травня, було свято День Матері. І коли ж вишивати для мами, як не в День Матері, в її свято. По-перше, всіх жінок, дівчат, бабусь, всіх-всіх-всіх вітаю зі святом День Матері. Бажаю всім всього найкращого, любові дітей, щоб діти росли, радували, приносили щастя і завжди були слухняними і найкращими дітьми у світі. А ви, в свою чергу, залишайтесь завжди найкращими матусями для своїх дітей. Я намагаюсь бути найкращою мамою для доні, але не знаю, як у мене це виходить. Але доня в мене найкраща для мене. Ну, знаєте, дійсно, вона мене і любить, і слухається, і ми з нею як подруги. От те, що я хотіла. Я, звісно, такого в своєму житті не мала, але з донею я хочу отак, щоб ми не, якщо є щось таке, що розповісти, не бігли до подруги, а бігли до мами. І мама все розуміла. Тому мені доня розказує всі свої секрети. Я навіть її часто прикриваю перед бабусею, бо у нас дві бабусі, вони такі шпіонки, скажімо так. <laughs> От, і те, що і мені тоді, бува, перепадає за те, що ми з Донею не розповіли. Ну, бува, що і не треба. Ми між собою побалакали, знаємо і знаємо все. От. Тож бажаю, щоб ви зі своїми дітьми були як брат із сестрою, друг з дружкою, ну просто і з синами теж, там же ж не тільки доні ж, а отож найкращими друзями і найкращими такими, щоб було у вас все добренько.
Так, щось я вже забалакала і закрутила, ну ви мою думку зрозуміли, що я вам бажаю всього найкращого. А тепер давайте ми поговоримо про цей процес, як я його вишиваю. Це буде божничок такий. Ну, це не божничок, ну якби він божничок, але буде не ікона прикриватися, можна ікону прикривати. А мені треба дідуся портрет, у нас мама, там дідуся портрет висить, і вони в селі у нас, я не знаю, вони рушничками прикривають отак ці портрети, і ось вони по хаті розвішені. І мати мені каже, оце ж прибиралися було до Пасхи, але ми ж уже з зими починаємо прибиратися, вікна мити, ну майже вікна, тож, щоб потім весна приходить, Пасха, тут городи, воно все зразу, а село є село, тому і з зими починаєш генеральну уборку, яка раз на рік така проходить, щоб під ці потолки миєш і все таке, ну, в общем, у нас з зими вже починається. Тож, мати каже, що виши мені завісочку таку, у нас завіска називається, а дідуся портрет накритий, щоб це обновити. А я була там вишила такі теж тоненький орнамент, такі васильки були, волошки, да, українською мовою. Волошки теж отак волошки, воно так тягнуться туди-сюди. А і вже, знаєте, і тканина пожовтіла, і треба від часу. І таке вже воно трішки хочеться свіженького. Мамі хочеться, щоб ото зняти один рушничок, повісити інший, поки той переться, потім через час, коли той переться, той міняти інший. Ну, вони хочуть, щоб було заміни. Ну, добренько, але ж я все ж вам показувала ще минулого разу перед Паскою, коли я їхала до Києва, я вже ниточки наготувала, тканину. Це от тканина, у мене був кусок, були мої ці корабелі. І я відрізала від нього, і в мене вийшло отакий тонкий кусок, ось він, не товстий. Бачите, це в мене зложено вдвоє. А ото й намальовано це все, це я коли корабель там чертила, то воно у мене це залишилось. Єдине, що я не додумалася, не знаю, коли дивилася, де, з якої сторони розпочати, треба було з цієї сторони розпочати, тому що тут не намальовано. До речі, я вам покажу ізнанку.
Знаєте, що у мене жах, який виходить? Це тут у мене беку пробувала, так воно як попало. А так, я вчора я забулась, як вишивати з ідеальною ізнанкою, зворотом, з ідеальним зворотом. Тож вчора, поки оце настроїлася, але все одно воно таке трошки не ідеальне. Не хотіла ось тут лінюся вирізати між одним маленьким цим листочком. Ось листочок один і другий. І мені ліньки було відрізати там по декілька хрестиків. Ну і це ще такий він орнамент, що тут постійно треба відрізатися. Ось тут 2, 4, 6 хрестиків. І тут 6, 8, 10. 10 хрестиків. Це мені так лінькувалася я вирізати, відрізати ниточку, бо, думаю, все одно на бекі буде не дуже. Так, розмітку я, щоб уже в мене тут, щоб не попутатися, мені треба було до куль знати, де отут буде відрізатися. Я це буде дві завісочки такі маленькі. Ну що, вишию дві. Якраз я поміряла, їздила була в село, і на портрет так наклала, поміряла, воно якраз у мене і виходить така гарна той, так сильно широко буде, а на дві ідеально буде. І по ширині воно якраз, по довжині якраз ідеальний цей шматок, ну, ідеально підійшов. Ось, ну, не хочу його повністю розвертати. Ну, от він у дві частини. І це ось десь так, відмітила, оце ниточку засунула, це серединка. Ну, засунула ниточки такі, які вже були на голочці, то і засунула. Потім відмітила, що це тут буде край, а тут у мене відмічена оця полоска, то є орієнтиром. Це потім зубчики не зважайте, я потім отак відріжу і за туди воно буде ще як, зашитися, отак. Сюди ще знизу буде кружевця пришиватися. У нас, звичайно, тут з цієї сторони кружиться завісочка пришивається, тут нічого, але тут теж уже воно буде загинатися по всій полосці. Так я не знаю, чи я буду випорювати це обметане, чи воно з тієї сторони, так воно не видно буде. То і не буду відрізати, зразу так заломлю і Шию. В общем, а може і треба, бо тут чорною ж було ниткою, я обметувала це для картини, аби якою, яка стояла в машинці. І тим паче я тут обметувала, вон, не ідеально, то от відступлю отак, відріжу, якраз тут вистачить отак на те, щоб підробити його. А тепер найтаке, чим я вишиваю. Давайте повісимо тут красу, щоб воно було. Це за вечір я це вишила. Тут у мене 988 хрестиків виявилось і 181, то виходить 1170 десь хрестиків, чи 1160. Оце таке. Здавалось, що там воно мало, а ви по хрестикам так нормально. Так, оце я спробувала ще бек зробити. Отут трошки спробувала, потім, думаю, може розпустити, а потім вирішила ні, все ж таки отут ще додам, отут додам. І ще що я зроблю, треба мені буде отут гілочку щось придумати, додати, бо так воно, коли зійдуться от полосочка і полосочка, тут кутик буде, або, може, так в куточку щось вишию. Тому що я якби високовато розпочала оцю, і якби мені треба було б від оцієї сюди йти, але і воно по малюнку було так, а тут я вже опускалася нижче, вираховувала. В общем, чому я так вишиваю? Так, давайте за ниточки ще зразу розкажу. Понатикала голко цей, як його називається, органайзер для голок я не робила, тому що тут усі кольори, вони між собою різні. І не так багато, то я не сплутаю. Тому що вишиваю ще, що я не по номерам, то чому ця страшна коробка стоїть біля вас. Тому що, так, прибираємо голочки, тепер вони мені, і вони в мене поки так ото на магнітиках причеплені, тому що це я вчора ввечері вишивала, може сьогодні ще щось продовжу, не знаю, чи завтра вже. Тож, оце така у мене тут просто під рукою була коробка, я послала туди серветочку, бо вона там старенька трошки. От, цей п'яльця взяла менші, тому що Тут же ж край, воно щоб край було так зап'ялювати. Взяла оці квадратні найменші нурги, погано мені вишивати, дуже палець шкрябаю. Тож краще оці. Це по-перше, ще в мене друге таке питання. Я коли п'яльцями тримаю, то отут було мені добре вишивати. А якщо тут, то мені хочеться повернути процес, але я не можу. Так як я вишиваю зворот, де ти ножиці? Так як вишиваю зворот і нитка в мене йде отак з горизонтальної сторони, якщо я поверну процес і буду вишивати боком, отак боком поверну, отак, так? І буду вишивати іти отак, то мені тоді будуть іти отак, вертикально. І я не знаю, що мені робити, бо частина у мене зворотні, давайте, щоб я не на пальцях, а зі звороту краще буде. От, коли я, бачите, вишивала в цю сторону від краю, то я йшла отак, поближче до п'яльця, мені зручно було вишивати. А тепер мені я отак край вишиваю, а рука в мене з цієї сторони, то мені пальцями дотягуватися ось сюди так тяжкувато. То я не знаю, якщо я поверну, то тоді будуть отак. І що в мене буде із звороту частина горизонтальна, частина вертикальна. Ну, не знаю, може так і зроблю. Так, до ниточок повертаюся. Ще тут, я ж кажу, хто так знімає, тільки я знімаю. Отак все на руках. Ось ниточки звичайні з моточка в шерстяні ниточки. До речі, Юнона, якщо ти мене дивишся, от у тебе там якраз котяче зіллячко, да? То там було завдання шерстяними ниточками вишивати. Ось співпала, якраз і я шерстяними вишиваю ниточками. Я єдине не заморочилася, не повдягала кожен, як ото отут у мене. І коли воно в зіп-пакеті, то крайня ниточка торчить отак і тягаєш. Зсерединки дістаєш ниточку, отак її де тримаєш, і воно там витягується якраз, і нема безладу цього. А от бачите, вже трошки безлад. Мені не дуже це подобається. Я просто, знаєте, полінувалася, поклала отакі ось по 4 штуки. Коли воно лежить, то воно більш-менш акуратно. А коли вишивати, то ні. Треба, ну так, накидала, поки процес робочий, то нічого, хай.
Так, тепер коробку цю прибираємо і до схеми. Ми зараз я зроблю красу. Так на стільчику розклалася, на якому я сижу, вишиваю, тому що тут світло, просто лампа ж краще. Ну і воно все таке невелике, тому так. Що далі? Це, напевно, буде відео, не будемо чекати фінішу, а випустимо цілим. Так, я вам що хочу відкрити схему. Де я взяла схему? Зараз відкриється. Так. Відкрити. Схема скачена з інтернету. Я зараз вам отак трошки поставлю на підставочку, щоб воно коли лягає, то не закривалося. Схема скачена з інтернету. Це схема, що ви бачите перед собою? Так, обличчя. О, це у нас що? Це у нас вишиванка. Да-да-да. Я полізла на сайт, який називається «Море схем». Ну, я би могла, у мене вдома море журналів для вишивки, в яких би я могла знайти орнамент і вишити якісь. Але мені хотілося щось по програмі, щоб рахувало мені хрестики, тому що мені ж цікаво, скільки хрестиків я вишила. Так, тому я схему придумую на ходу. Щось у мене сьогодні якийсь тример у руках. Так, схему придумую на ходу. З чого я розпочинала? Так, давайте приблизимо. Так. От. Ось, бачите, то тільки я не зрозумію, для чого це беком обшивати. Воно і так гарно, правда? Ось ця квіточка, що я вам показала. Тут всі оцей обшивається беком. Воно і так нічого. Нащо тут беком? Він наче не потрібен. Але от це бек, якби так, він отут, він прикрашає. І отут буду бек же ж робити отак між цими. От сюди вверх буде подиматися, і теж буде бек. Воно буде по-іншому, класно.
Ну що, оце я вишила, і що далі? Далі, що мені взяти? Угу. Я собі знов сижу, це ж сиділа вчора вечір, так робила. Оце совую туди-сюди цю схему, подивилася, думаю, о, це квітка, вона буде гарно йти. Я її взяла, от, і одна за одною не цікаво. Тому я взяла маленькі, що ці вишила. Ні, ще гортала собі, гортала. Так оце дивлюся, дивлюся. О, оце воно, думаю. О, зараз я оце вишию маленьке. І далі продовжу такою, знов такою самою квіткою. Це ковзаюсь оце по схемі. Далі оце ж підіймаюся я наверх. От. І теж світло просто дає, і теж я подумала собі, ось цю квітку, це ж я вишивала. Далі отаку пішла. Оце у мене вже наступна квітка. Раз, два. Угу. Ось вона маленька і велика. І далі виходить уже, якби доверху я вийшла. Так, зараз. Ага, так. Ні, я оце зсередину вишиваю. То велика, і далі оце манюнькі і маленька квітка. І побачу, якщо то вже буде середина, то, як би можна сказати, я майже цей орнамент збираю частинами. Ой, голочка у мене упала чомусь. Так, я цей орнамент збираю частинами, і виходить, якщо я отут, о, середина у мене она ж де, то мені придеться потім знову повторюється. Ну, воно якби йде вже повтор. Далі вже знову за великою цією, ото, на оце маленьку вишию, і воно ж така сама, як ця, просто верхній оцей листочок не вишивати, знову таку. І отак воно буде одна за одною чередуватися, поки дійду до середини. А на середину я вже побачу, чим воно закінчиться, чи маленькою, чи великою, чи цією якоюсь з цих трьох квіточок закінчиться. Тоді я буду вже розвертатися в горизонтальному положенні, може буду повертати схему, от, і вишивати ще, як я ще вишиваю.
От, ось, бачите, я чому і хрестики знаю, тому що он я як вишивала, яку квітку брала, так як таку і цей, і витерла. Ага, а тут дві. О, таке ще більше хрестиків вишила. А, ні, вон я тут витерла таку ж саму, як ця. <laughs> Точно, от, нічого не більше. Так, ой, що то прийшло на телефон. А, 23 хвилини, щоб не монтувати. Друзі, так що отак, буду вгори, буде 23 хвилини, будемо прощатися. Все. Всім до побачення, всім всього найкращого. Пишіть коментарі і слідкуйте за моїми відео, побачимо, що в мене вийде. Я вас дуже-дуже люблю.